Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Ковелі на Волині сталася масштабна сутичка цивільних з поліцією, яка затримувала ухилянтів. Яке ви мали право його ліктем бити, нащо його копати ногами? Кричала жінка, поки чоловік лежав заламаний на бруківці. Мене бери, кричав інший чоловік. Потім чотири цивільних чоловіка вступили в бій з поліцією, намагаючись відбити мобілізованого. Після цього один з чоловіків почав штовханину з жінкою копом.
Яке ви мали право його локтем бити? Ви Мене бери!
Наші ви вони військові, вони приїхали.
Заспокойтеся, дайте нам тут. Його психіка нарушена, ви що? Нахуя ви його трогаєте, блядь, підарас? Копом ногами, блядь, а?
Пустіть хлопців, блядь, суки! Блядь, вже вообще беспределом занимаетесь! Нахуя?
Психіка нарушена.
Охуели, чуваки, блядь!
Нащо ногами копати? Кулаками і ногами копати.
Нормально!
На нахуй! На нахуй! Блять, сіпися! Ох, єба! Перцовкой.
На відео.
Та відео, відео.
Сука, було більш пацанов роз'їбали до нас.
О, ще одні, бля, гандони приїхали.